Коль, пів десятого вечора, я не хочу вам неудобства робити.
Яке неудобство? Я тебе запрошую поїсти супа. Мала цілий день готувала.
Так вона готувала цілий день, що я маю їсти вашу їду?
По-любому є. По-любому є що похавати. Вона б тебе теж уважає, любить. Вона би теж хотіла, щоб ти поїв супа. Що ти починаєш, як мала дитина? Давай, Мішаня, ти йдеш їсти чи ні?
Ні, ні, дякую, мені неудобно.
В смислі, нашу я його поїв? Що це значить? Суп жалко, що?
Я на двоїх приготувала, він опять все з'їсть.
Іди, іди, давай.
А у вас є кросовки п'ятсот шістдесят другого розміру?
Якого розміру?
п'ятсот шістдесят другого.
Ні, нема таких. Як це п'ятсот шістдесят?
А сімсот двадцять п'ятого може?
Ні, що це ви говорите?
Можна я з вашого дозволу впаду тут? Ви не проти?
Ну.
Можна?
Ну.
Дякую. Ой, ой, дякую.
Ти що, руку дать?
Да. О, дякую. А ви знали, що там?
Що?
А я теж не знав.
Де? Про що ти говориш?
А, а що таке? Не знаю. Я теж. А ви б могли мені рот зашити, щоб я поменше говорив?
Могли б, могли б.
То коли можна прийти?
Хай зараз.
О, дякую. Добрий день. А у вас є тут носочки для моєї собачки?
Ні, для собачки нема.
Може, знайдете? Одну пару.
Де? У нас же людські.
Людські?
Алло, Світлана Григорівна. Ну ви ж казали, вона нормальна. Вона мене б'є, посуду заставляє мить, всі гроші в мене забирає. Ну скажіть їй щось, пожалуйста.
Ти нахуй.
Ну як так?
Слухай, коли жінка у пориві злості каже тобі «іди знайди собі ліпшу», то треба сказати, що ліпшої жінки не існує, а не тікати від неї з криками «Ура!». На, приклади лід до ока.
Щось кудлате, Лілю, я ще боюсь, що то таке, може, то що живе.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Брат, я з праздником.
Яким?
Перше грудня.
Офигеть.
<laughs> Ось брат хоче балакати з Коля з тобою.
Давай.
З праздником, братан, тебе.
Спасибо.
Щастя, здоров'ячка і все найкращого.
То це ж не Новий год, це перше грудня.
Похуй. То що, братику, бачиш?
То це перше грудня, не...
То що, брат, уже ну його почався, правильно ж?
Та, та ще ні.
Правильно? Ні, уже почався.
Та ще ні.
Да, уже сьогодні перше грудня, вже почався Новий год.
Ні.
Да.
В січні.
Що?
В січні.
Ні, понимаешь, січня. Ну, наступаючий Новий год вже пішов, правильно?
Не знаю. То це сі...
Наступаючий, наступаючий Новий год вже пішов.
Це... Це грудень тільки, перше грудня.
Правильно? Дивіться, тепер читай, грудень, січень, лютий, Новий год, правильно? Правильно?
З січня йде Новий год.
Так, давай не виїбуйся.
І не надо мені тут. Я взагалі їсти хочу.
Ой, досталось же чудо, це капець просто.
Я взагалі-то молилася Господу, щоб він мені дав нормального чоловіка.
Ага.
І він мені дав нормального чоловіка. А ти, походу, не молився, і тобі досталося, що досталося.
Згрішив, мабуть, десь.
Дівчатка, прийшла додому, наварила пельменів, зараз щось приправку собі купила. Ще така голодна, що це просто, просто, понімаєте? Голодна. Приправка, коротше, з красної цієї, е, з красною такою штучкою. Ну, я не знаю, це казали ці узбеки, ну, їдять, поняли? Я теж дуже-дуже хочу попробувати, яке воно.
У мене мама замість тата вирішує, коли йому йти митися. Є таке. Від моєї мами можна почути Рома, бляха-муха. Вже би се здало. Просто чесно, мій тато миється, ну бляха-муха. Там не, там не так багато води, як просто багато слюнь, слюнь і емоцій. Оце таке. А, бра! Крики просто. Машину миє три години, себе три секунди, такого просто ляпає. Я ніколи не бачив, щоб тато стояв десь в відділі хімії і вбирав собі просто шампунь такий. Лайм чи авокадо, лайм? Лайм чи авокадо? Чим моя машина сьогодні буде пахнути? А ще та, як тато зуби чистить. По-перше, зубна щітка татова. Ну це, блядь, це... Мені здається, вона була куплена до помаранчевої революції ще. Ужасна щітка. Я, я дивлюся і думаю, дійсно, ти будеш зараз в рот пхати оце? Ви розуміли, наскільки херова щітка, то до мене мали прийти колеги. Мама сховала її, блядь.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits?
Ремонт велосипедів. Оставлю вам ссылку профиля. Телеграм-канал. Ремонт велосипедів. Дешево і сердито. Брась. Брась. Ремонт велосипедів. Місто Сарна. Занимаемся, наша фірма займається ремонтом велосипедів. Все дуже просто. Ремонтуємо, віддаємо робочого. Ну, і либо не робочого.
Оце ці жінки кажуть, чоловіки нічого не роблять, нічого не роблять. А ти попробуй, думай за все, за сім'ю. Е. І ти трохи щось робити, бо це дійсно лежати стільки. Але не сьогодні. Не сьогодні.
Загалом я рахую, що дружина має не пити, не палити, готувати все, прибирати, значить, в хаті.
Почекай, а матюкатись можна?
Матюкати, ну, іноді можна.
Ну то йди ти на.
Ти будеш плавати чи ні? Чи будеш так сидіти? Вода гаряченька, тепленька, да? Класно? М. От так, диви, як класно, да? Класно? М. Теплі водички. Дивіться, яка зачіска, як в Цезаря. Водичку змиємо. А він кайфує. Кайфарик, да, Рікі? Ти кайфуєш? Ось дивіться, вже й очі закрив. Кайфарик ще той.
Я сьогодні їхав до Львова е, поїздом, Укрзалізницею. І так сталося, що я був один на весь вагон. Прикидаєте? Не один в купе, а один на весь вагон. Я сідаю в поїзд і думаю, а Львів в середу людям взагалі не цікавий? <laughs> Такий туристичний вихідний у Львові в середу. І ми від'їжджаємо від Хмельницького, проходить там хвилин п'ятнадцять, відкриваються двері в купе, і провідничка така: а що, ти тут сам їдеш?
Кажу, ні, ще є три людини-невидимки, просили вас фруктовий чай. І вона така: «Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Жартівник. Тобі б не розсміши коміка. Кажу, не повірите, був. Вона така, як був? І сідає зразу біля мене. Так файно розбалакались. Вона в якийсь момент сама чай зробила собі, мені, вафельку принесла, відкрила. Я так ніби не в поїзді їду, а до хресної прийшов. Така комедія. Щоб ви собі розуміли, ми так розбалакали, що коли поїзд спинився в Тернополі на станції, вона навіть не пішла двері відкривати. Я собі думаю, прикиньте, комусь треба було з Тернополя до Львова, але людина не поїхала, бо йому тупо вагон не відкрили. Я постояв чотири минути, почекав, ну не мій день. І ми вже десь доїжджали до Львова, балакали з нею, вона каже мені таку фразу. Знаєш, ти мені дуже нагадуєш мого першого чоловіка. Я не сильно поняв сприймати ту фразу як комплімент чи як погрозу. І кажу до неї, а я перепрошую, пані, а я просто візуально схожий на нього молодого, чи ви молоденьких любите і недавно розвелись? В моїй голові це був смішний прикол. А вона обідалась. Вона встала, взяла чай, взяла вафлю і вийшла з купе. Прикиньте, я обідав провідницю. Я в Львові вийшов на Ж Д з поїзда, спускаюся вниз по сходах, думаю, може купити квиток на вечірній поїзд до неї. Якісь квітки купити, прийти, помиритися.
Il peggio è che ho bisogno di te, delle tue mani che